Випустила Фенді на вулицю, вилетіла як ошпарена. Видно, в туалет захотіла. Я думала її погодувати вдома, ну а тепер винесу на вулицю. І зроблю собі каву, поп'ю і хочу піти за двір там свою зелену зону попрацювати. Поки в нас плюс 18, прогноз плюс 27. Ну, думаю, я там не знаю, скільки попрацюю. Ну, поки не буде жарко. Буде жарко, піду додому. Я зварила вже суп. Так, закип'ятила воду. Віка сердиться, але я кип'ячу і переливаю і даю йому кип'ячену воду. Так, поки що не буду включати потім. От. А вона каже, ти що будеш йому до першого класу давати? Кажу, ну, ви дома як хочете, а я так хочу. Щоб все було добре в малюка. От. А чого говорю? Бо сьогодні вони приїдуть. Приїде моя красотуля, мій хлопчик золотий. Так. Сьогодні кава без молока з лимончиком. Молоко закінчилось. От. Так що такі в мене будуть сьогодні справи. Трішки попрацюю. Прийду потім. Та дома так все чисто. Ой. Так, лимон. Де ж він? Десь тут. Ми вчора пили чай з лимоном. Це я так казала, Люся, великі куски ти нарізала. Так я такі люблю. О. Ну чого, половинку ось таку можна сюди вкинути. І кава трішки охолоне, не стріляє чогось. О. Все. Так. Сюди. Фух. І зараз нагрію. Красуні винесу. Так. 20 секунд. І готове. А я тим часом каву п'ю.
Вона не гаряча. Ну, понесу. Де ти тут? Давай. Іди. Давай, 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 давай. Водичка є? Є, я вчора наливала. Все, все, їж, їж, мені нема коли. Їж, смаколика сьогодні нема. Іди їж. Сьогодні без смаколиків. Да. Бо ти дуже балована стала. <laughs> Да, ти ж хороша. Та не встигла я тобі їх підсмажить. Вчора багато з'їла. Ага, все, біжи. Займаюсь тут прополкою. І дивіться, у мене оце я садила, та недавно, неділь дві назад, очіток камчатський, він уже квітує. Так, він агресор, але коли його трішки притримувати, отут таке коло буде гарне, і тут не буде бур'янів. І дивлюся, я чому сюди повернулася. Оце в мене гібіскус, і він поки що сидить на місці. І тут листочки не пускає. Ну, може, і прийдеться викинути. А я дійшла до цього другого, думаю, і його ж обполю навколо. І дивіться, там внизу, от він пускає. Ну, це ж тут їх два, то оцей, що ближче до мене, пускає, а той ще поки сидить. Так що добре, <laughs> що не викинули. Дійшла до спіреї, називається Little Princess. І тут вбік пішла одна гілочка. Я її прикопала. Дасть корінці, я ще десь посаджу, може в дворі, може тут. І ще поруч один кущик ось. Теж квітує вже. Ось така вона, принцеса. Хто за ким ганяється? Каже, я приїхав. Я приїхав, ви мені раді. Ой. Ой, бубух. Все, порядок? Не спіши. Бабуля не встигла постелить плед. Зараз постелю. Ой, на м'ячик, на. Кі-кі.
Ой, футболіст. А там ФЕНДІ рада теж. Я теж рада. Я дуже рада. Дай бабулі Сосю. Святик. Дай, дай. Дай. <laughs> Все, все, поліз, поліз. Ага, все дістав. Те, що треба. Знаряддя праці. Ага. Опа. <laughs> Давай гіпсокартон ще проб'єм. Святик. Ку-ку. Ку-ку. Ну, давай, давай. Давай іграшку вже, ФЕНДІ, давай. Давай, кидай. <laughs> Кидай. Не дає, не дає. <laughs> Ой, о, ой, господі, тихенько. Ну, ти ж і бистрий. На м'ячик, на. На. Бери м'ячик, бери. Бери м'ячик, Святик. Давай будемо роздягатись уже, бо мама казала не вимажтесь. А я, Святик. Ой, Боже. Ні-ні-ні, не можна. Ні-ні, не можна то. Да, ні-ні-ні. Ага. А? Мама буде теж сварити. Ой, то це можна. Да, це можна. Ага. Так, так, це можна. Що там? А що там? Каже, незрозуміло щось. Да? Давай будемо роздягатись, давай. Та все подоставав, ну, звісно. Каже, бабуля, в тебе був так і довго порядок. О, ми вже переоділися і трішки тепер пограємось. Каже, що тут у мене в сумки є? ФЕНДІ теж вивчає. Ага. Тільки ж такий шустрий, я то боюсь скрізь. Ой, щоб не падав. Да, заєчка? Що там? Тягни все, о, кришечка. О, що там, улітка? Угу. А вав, побігла, побігла. Да. Давай почитаємо книжечку, давай. Давай почитаємо. Там, каже, авав, ось о. Несе тобі, несе. Ого.
Ага. А, ти он що, слоника хочеш забрати? Угу. Ну так, сонечко. Ти сонечко? Жарко на дворі, прийшли в хату, трішки погуляли в тіньочки. Маму відпустили, а самі пішли в хату. О Боже. <laughs> ФЕНДІ, що ти там забула? Там нема твоїх іграшок. Да. Каже, тут ось книжечка є. Ой. Ой. Все, пішов, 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 тут же ж порозкидав. Ага, і соска там. Думаю, де ж він дів ту соску? Треба якось забрати. Так, а кой там забереш? Ага. Каже, я перший забрав. Ну, добре, як же... Пішли в кухню. Святік? Ой, Свят! Святік, пішли в кухню. О, все. Ой, Боже мій. І куди? Ага. Ось. Пішли в кухню. Зайчка. Ну, мені ж треба якось тобі їсти приготувати. Ходім. Пішли, пішли. Топ-топ. Топ-топ. Отак. Топ-топ. Ой, Боже мій. Ти розбишака? Ні-ні-ні. Святік. Ні-ні-ні. Ага. <laughs> Отак. Ну, і що тепер? Що тепер? Кажи. Зайчику. ФЕНДІ несе йому іграшку. Ага. Так, встаємо. Ні-ні-ні, там пальчики придавиш. Угу. <laughs> Ти от Фендюшки ховаєшся. О, каже, забава, да, ФЕНДІ? А то ти сумувала, ось тепер і не сумуй. Угу. Топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ.
Бабуля вже одне стуло винесла на веранду. Він же під нього залазить, і потім те стуло падає на нього. Оце лишилася тільки підстилка на стуло. Ось, встаю, встаю, встаю. Що не так? Зараз те теж віднесу. Стуло. <laughs> Так він за мною ж біжить. Все, пішли дуршляки, все у нас в ходу. А де він їх подівав? Ой, ще де ж, а, воно ще один, ну і Фенді тут. Ага, о, так, заглядаю. Да? Каже, то я хочу його отак, зубки почесати. Дьосна, вірніше. Ой, господі. Угу. Так, що воно там таке? Ку-ку! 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 Ой, моя улибочка. Ку-ку! Ку-ку! <laughs> Каже, попила кави. Я до тебе повзу. Ага. Ось так. Ми покушали хорошо, полуничку, супик. А, водички тобі треба дати. Дать водички? Зараз дам. Святік буде водичку пить? Буде водичку пить? Ану. Ану, як це воно буде? Отак. О, каже, я буду водичку пить, а то, каже, поїв, а водички ніхто не дав. <laughs> Отак. Ну, так ми п'ємо. Уже до фікуса менше уваги звертає. Ну, ще іноді. Так що можна мені пальму, мабуть, занести вже в спальню. Святік, хватить, може, водичку? Каже, роби собі каву, не відволікай мене. Ага, це ще зальється. Да, Святік, ку-ку. Та каже, яке там ку-ку, там Фенді. Де там Фенді? А, Михайла несе свого. Несе. Фенді, в тебе є водичка? До речі, Святік не вилив сьогодні твою воду. Каже, ти мене у люлю посадила. Дивіться, що робить. Піднімає ноги. Ви подивіться. Ага, це ж Віка тут опустила оце. Ну, я тут поруч. Да. Це так ми перевдівали футболочку, бо водичку пив і залив. Дивіться, дивіться, дивіться. Ой, який ти шустрий. Ти шустрик?
Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Треба піднімати оцю штуку, щоб трішки безопасно було, да? Каже, я такий моторний. Да? Ось так. Ага, сідає. І куди ти тими ножичками? Куди? <laughs> Куди ти тими ножичками, зайчику? А, мій хороший. Да? Хто там? Хто там? А хто там? Там Авав? Там Авав. Авав хоче гратись? Так? Каже, пусти мене до неї. Я з нею пограюсь. Ой. Ага, от так. Топ-топ. Ми тільки що теж. О, дивіться, ну ось, куди ножички, куди? Зараз я тебе спущу. Да? <laughs> Ага. Ой. Кажи, лови мене, бабуля. Лови. Ой-ой-ой-ой-ой. Ага. Да. Ага, все постягував. Ой, боже ж мій. Зайчику. Фух. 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 Ну, ага, куди нозі? Каже, не можна Святіка лишать самого. Ні-ні. Бубух, дивіться, як перевертається. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, все, беру на руки, фати граться. Що виробляє. Ну, куди Святік пішов? А топ-топ буде? Топ-топ, господі. Шорти сповзають. Ну, давай. Давай, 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 топ. Давай. Опа, опа. Опа. Ой, Боже, все позадирали. Так. Ну, давай, топ-топ. Давай трішки топ-топ. Ти вже заморився? Ти вже заморився? Ага. Так, книжечку почитаємо. Іди, підемо топ-топ. Давай. Давай, давай, давай. І що там будемо робити? <laughs> Каже, я знаю, що.
Ми взяли собі стільчик. Да? Ми тут посидимо. Трішки-трішки. Опа, посидимо, да? А де там? О, хто до нас прийшов? Ой, не хочеться, каже, мені сидіти. <laughs> О, куда? Ух. Що там? Авав. Бачиш, Авав прийшла? Ти хочеш тут походити? Да? Святик хоче походити? Да? Каже, хочу походити. Опа, ну давай. Пішли аж від селя. Босячком бабуля тут мила. Опа, ні-ні-ні. Ні, <laughs> не сідай, давай пішли. Ти вже не хочеш ходити? Отак? <laughs> Повзком? Ні, Святик, давай туп-туп. Ну так, туп-туп. Давай за ручечки, давай. Ой, туп-туп-туп-туп-туп-туп. ФЕНДІ. <laughs> Ой. Туп-туп-туп-туп. Так, перепочинем. О. Опа. Ні, що це таке? Ну, так, постій. Відпочинь, хай ножки відпочинуть. Ага, він теплий. Так? Ой. Що? А отак посидіть. Отак. Посидим. Бубух. Святик там бубух. Да? Бубух там. Що, зайка? Ой. Отак. Да. Будемо вставати? Будемо вставати? Отак. І тепер що? Опа, бубух. Отак, бубух. Бубух. Ще ж спадки рано, трішки погуляємо. Да? Ну, пішли, походимо. Чистенькі? Чистенькі. Ой, ФЕНДІ, не ходи по сонечку. Ну, ми оділи панамочку, як не оділи на бікрень, але в панамочці. І взяли сосю, помазались кремом. І тут у нас тіньочок. І ми гуляємо. Спати ще рано. От, на сонечко не виїдемо. І тут будемо де тінь. Да? Нам тут вистачить місця. <laughs> Каже. Да. Ну, в хаті то в хаті, а тут воздушок свіженький. Ми від заводів далеченько. Сподіваюсь, що в нас більш чистіший воздух, повітря. Да?
Так, не спать, бо мама нам дасть. Сказала не раніше 3, а зараз 2:30. Кажу, як спати хочеться, да, зайчик? Да. Хто це мені улибається тут? Хто? А Сосю дай? Дай мені Сосю. Дай. Да. Ну, говори. Ось так. Каже, прив'язала мене. Да, прив'язала. Да, да. Поспівай, поспівай. Поспівай. Що там таке? Каже, як його зв'язати? Як його зв'язати? Ну, поїхали. Да. А я тихо, розбудиш мені малого. Віка каже, бабуля, та оце як вінок висить. <laughs> Що їй, ну, як вінок. Ну, гарно ж. Ну, думаю, ладно. Я кажу, не можу ж так, як у Наталії розкидать. У неї ж там більше оцих дірочок. Ну, зараз щось спробую, може, і вийде. Ну, це хіба що так. Раз їй не подобається, може, хай так трішки. І я в цьому році не буду її обрізати, хай трішки продовжить сюди отак. От. І там іще он, може, закинеться сюди з вулиці. Ну, все, що могла.